Уявіть собі, що десь у глибині землі, на дні океану чи посеред древніх руїн, на вас чекає скарб, який змінить ваше життя. Дехто з героїв нашого сьогоднішнього відео таки ризикнув і випадково чи цілеспрямовано відкрив світу незмірні багатства минулого. Тож сьогодні поговоримо про 10 найбільших знахідок скарбів і про тих, хто доклав руку до відкриття цих історичних коштовностей. 1. Троянський скарб. У 1873 році Генріх Шліман, німецький торговець і археолог-аматор, вирішив довести, що легендарна Троя існувала насправді. Під час розкопок на пагорбі Гісарлик, сучасна Туреччина, він зі своєю командою виявив величезну колекцію золотих діадем, прикрас та інших артефактів. Усі ці багатства назвали Троянським скарбом. Однак подальша експертиза показала, що частина знахідок може належати іншим періодам, тож дискусії тривають і досі. Сам Шліман уславився на весь світ як людина, що відкопала Трою, а значна частина скарбу сьогодні зберігається в різних музеях, зокрема в Державному музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна в Москві та в Музеї археології в Стамбулі. 2. Гробниця Тутанхамона. У 1922 році археолог Говард Картер здійснив відкриття, про яке мріяв увесь світ. У долині царів в Єгипті він знайшов практично неторкану гробницю юного фараона Тутанхамона. Серед тисячі предметів, похованих разом із володарем, особливо вражала золота поховальна маска. Успіх Картеру забезпечила фінансова підтримка лорда Карнарвона, який довгі роки фінансував розкопки. Це відкриття подарувало нам унікальний погляд на життя єгипетських фараонів. А знайдені скарби переважно зберігаються в Єгипетському музеї в Каїрі та продовжують захоплювати відвідувачів на тематичних виставках по всьому світу. 3. Нуестра Сеньора де Аточа. Іспанський галеон Нуестра Сеньора де Аточа затонув у 1622 році біля узбережжя Флориди. Майже 360 років по тому, у 1985-му, шукач скарбів Мел Фішер знайшов уламки корабля і підняв на поверхню золото, срібло та дорогоцінне каміння на сотні мільйонів доларів. Пошуки тривали понад 16 років і супроводжувалися як фінансовими труднощами, так і трагічними втратами. Син та невістка Фішера загинули в експедиції. Мел Фішер виграв довгу судову тяганину за право володіти знайденим скарбом. Частину знайдених реліквій нині виставлено в музеї Мела Фішера в Кі-Весті, Сполучені Штати, а інша частина залишилась у приватних колекціях.
4. Сан-Хосе. Галеон Сан-Хосе затонув 1708 року біля узбережжя Колумбії, перевозячи величезні обсяги золота, срібла та смарагдів. Офіційно рештки виявили у 2015 році. Однак навколо цього скарбу спалахнув правовий конфлікт. Колумбія, Іспанія та кілька приватних компаній одночасно претендують на ці скарби, вартість яких може сягати мільярдів доларів. Хоча точний обсяг і місце зберігання знайдених предметів суворо охороняється, ці артефакти вже називають святим граалем корабельних скарбів. Наразі питання долі Сан-Хосе залишається відкритим. 5. Стаффордширський скарб. У 2009 році Террі Герберт, звичайний шукач із металодетектором, натрапив на вражаючу колекцію золота й срібла в полі в англійському графстві Стаффордшир. Виявилося, що це найбільший англосаксонський скарб, знайдений на території Англії. До нього входило понад 3,5 тисячі предметів – від прикрас до фрагментів зброї, оздоблених коштовним камінням. Урядова комісія викупила знахідку в Террі та власника землі, тож вони обоє отримали мільйони фунтів як компенсацію. Тепер більшість колекцій зберігається і виставляється в місцевих музеях, зокрема в Бірмінгемському та Стаффордширському, залишаючись одним із найважливіших відкриттів британської археології. 6. Скарб Кердейл. У 840 році робітники, що працювали біля річки Рібл у Ланкаширі, Англія, випадково натрапили на склад срібних монет і прикрас. Цей скарб, відомий як Куердале Хоард, вважається одним із найбільших скарбів вікінгів, знайдених поза межами Скандинавії. Його складали здебільшого монети, злитки й прикраси, що свідчать про активну торгівлю та присутність вікінгів у Британії. Робітники спочатку поділили деяку частину монет між собою, але влада втрутилася, і більшість скарбів передали науковим установам. Сьогодні знайдені предмети перебувають переважно у Британському музеї в Лондоні. 7. Вайда Галі. Піратський корабель Вайда Галі затонув у 1717 році біля узбережжя Кейп-Коду в США. У 1984 році підводний археолог Баррі Кліфорд виявив рештки цього судна, піднявши гармати, монети й інші свідчення піратського минулого. Вайдах Галлі став першим офіційно підтвердженим знайденим піратським кораблем у світі. Знахідка принесла Кліфорду світове визнання, а експонати з корабля тепер демонструють у спеціальному музеї піратів Вайдах у Провінстауні, Массачусетс. 8. Скарб Гоксен.
16 листопада 1992 року в англійському селі Гоксен, графство Саффолк, шукач Пітер Вотлінг випадково знайшов один із найвідоміших римських скарбів у Британії – приблизно 15 тисяч монет, а також безліч золотих і срібних прикрас. Цей комплекс дозволив ученим глибше зрозуміти життя і побут римлян на території Туманного Альбіону. Пітер, як і належить за британськими законами, повідомив про знахідку владі та згодом отримав від держави щедру винагороду. Скарб Гоксен сьогодні зберігається у Британському музеї та є одним із найцінніших скарбів римської епохи в країні. 9. Скарб Шрода. Між 1985 та 1988 роками в місті Шрода-Сльонська, Польща, під час ремонту будівель у центрі міста робітники неодноразово натрапляли на середньовічні коштовності. Знахідка складається з великої кількості золотих монет, коштовних прикрас і навіть корони, яку, ймовірно, виготовили для королеви Бланки Валуа. Частину дорогоцінностей люди розібрали собі чи продали на чорному ринку. Проте польська влада змогла врятувати чимало артефактів. Тепер вони знаходяться в різних музеях Польщі і вважаються одним із найцінніших історичних скарбів країни. 10. Скарб Чачапоя в Перу. Історія племені хмарних воїнів Чачапоя залишається загадкою для археологів. Вважається, що десь у горах Амазонки зберігаються неймовірні золоті і срібні вироби, створені цим народом, але досі багато з них не знайдено. У 2016 році група дослідників у джунглях Перу випадково наштовхнулася на приховані скульптури і різьблені труни. Хоч це не класичний скарб у вигляді скринь зі золотом, знахідка допомогла відкрити завісу історії про маловивчене плем'я. Науковці планують подальші дослідження, а знайдені артефакти вже передано в один із музеїв Ліми. Як бачите, скарби можуть чекати нас будь-де. Кожна така знахідка змінює долі людей, які її відкопують, і проливає нове світло на таємниці нашого історичного минулого. Якщо вам було цікаво, ставте «Подобається» і обов'язково підписуйтеся на наш канал. Попереду ще чимало дивовижних історій, які надихають і пробуджують уяву.